Ютубчики, доброго дня. Ютубщики чи ютубчики? Ютубчани, добрий день. Тут у нас проходить піскування. Допіскування пекарні. На-на-на-на. Зараз ліземо за пічку. Трошки підробимо звідси, що достаємо. І так ми працюємо. Сьогодні 4 жовтня. Ми працюємо у суботу, замітьте. Я люблю свою роботу, бо працюю у суботу, а у свято не працюю. І отакий графік у нас. Свято не працювати, а в суботу відпрацьовувати. Ну да. Добрий день. Тьотя Маруся. <laughs> У мене там постійний глядач тьотя Маруся. Я надіюся, що то ви. О, у вас є більше, як тьотя Маруся. А ну, признавайся, хто там тьотя Маруся?
Хто у суботу не працює, може проходити школу малярства з Галею Йо. Порядок денний нині це піскуваннячко. На порядку денному отакі у нас сьогодні бляпло окуляри. Роботи. Так що ви працюєте зі мною. Зараз зліземо туди. Ось там за пічкою у нас є таке проблемне місце. Але ми його здолаємо. Так, підробити трошки. Йде дороблення розчину. Так, спроба. Спроба розчину. Зараз буде. Перепрошую, що не було в кадрі. Опа. Ліземо за пічку. У нас буде тут зараз йога. Тут буде йога і на колінах, і лежачи, і стоячи, і боком. Урок йоги теж разом з уроком малярства буде проходити. Тут ми підробляємо до старого піскування. Стараємося. У нас там було два піски, тут один вид піска. І трошки, ну, будемо старатися.
Це така виходить декорація піском. Так, хто приєднався, ви попали на канал Галі Йо-Йо. Малярка з Косова. Яка реєстрація? Реставрація стін. Але робота тільки з вапном. Еко. Не євро, а еко. Ну, пишіть, чи у вас таке в місті є. Чи вапном хтось працює, чи ні. Реставрую старі стіни, потріскані, попукані, пооблупані. Роблю з них нові. Це в нас вже п'ятий етап реставрації. Побілки. Мусимо на колінах. Я люблю свою роботу, бо працюю у суботу. А у свято не працюю. Йо, трошки різниця. Копа Ковальчик, Копа Ковальчик, добрий день, добрий день. Ютубчики, а ну пишіть, з якого ви міста дивитеся. Споглядаєте. Ліземо зараз за пічку. Ага. Добрий день. Що ж так не видно, я вам скажу. Ой, зараз там будемо.
Чудити щось. І не стоячи, і не боком, і не лежачи. Ото я зараз там побуду добре. На ту пічку. Але ми мусимо це здолати. Ви би хотіли це робити, а ну, признайтеся. Як не дивно, а я цю роботу свою люблю. Ще якби трохи більше платили. Ще би дужче любив. Ліва в мене таку роботу не робить. Піскування вона не виконує. Опа, вибачте, що я там пристукую трохи. Ага, трошки. Кусочок. Добре, ми ще трохи виключимося, потім включимося.